Вітаємо вас з Новим роком! Ми продовжуємо інформувати про все найголовніше.
В ефірі «Алекс Інформ», у студії Ольга Лебедєва
і Дмитро Непоміщий. Розпочинаємо з економічних підсумків року. Через розпочату агресором війну вони невтішні. Та, попри все, український, запорізький бізнес адаптується до нових умов.
22-й рік для України став найтяжчим за всі роки незалежності. Виною – повномасштабна війна, розпочата Росією. За прогнозами уряду, через постійні вимкнення електрики, падіння ВВП до кінця року має сягнути 35%, а от споживча інфляція перетне поділку в 30%. Рекордна емісія гривні – майже 400 мільярдів гривень – дозволила країні втримати баланс і виконати соціальні гарантії, але призвела до стрімких інфляційних процесів.
Так, є інфляційні ризики, є наслідки цих кроків. Знову ж таки, про це можна говорити, це можна мінімізувати. І на наступний рік, я сподіваюся, що ми будемо дуже обережні в частині монетарного фінансування. Як мінімум будемо намагатися, щоб він наближався до нуля.
Від лютого 22-го року Нацбанк декілька разів фіксував курс гривні, аби утримати валютний ринок. А от банківська система України із початком повномасштабної війни продемонструвала неабияку стійкість. З ринку вийшли лише поодинокі фінустанови. До того ж, навіть під час війни зростає довіра вкладників. Зокрема, від початку бойових дій обсяги гривневих вкладів населення зросли на 37%, бізнесу на 11%. Втім, перед банкірами постають нові виклики.
Попереду нас чекає, я вважаю, один із самих драматичних років в українській економіці. Одна із самих, напевно, якщо не сама важка зима, яку ми тільки могли б собі уявити. Якою заходить банківська система в 2023 рік? Вона заходить іншою. Вона змогла 2022 рік вистояти за рахунок того, що, як ви знаєте, була проведена досить масштабна і ефективна <clears throat> реформа і корпоративного управління, і зміцнення фінансової стійкості, і вдосконалення бізнес-моделей. 22 рік показав, що банківська система функціонує навіть за самих критичних обставин.
23-й рік повинен нам дати можливість оцінити, які рівні, яка потреба в докапіталізації виникає, яка дійсна якість активів, і сконцентрувати свою роботу на безперервності.
Споживчі ціни за підсумками року у порівнянні з минулим зросли на 30%. Водночас у Міністерстві економіки сподіваються, що вже найближчими місяцями зростання цін сповільниться.
В рік, ну, з точки зору там бізнесу є надзвичайно важким, тобто макроекономічні показники, вони лише відображають той рівень падіння, але з іншого боку теж треба розуміти, що об'єктивна ситуація в бізнесі є ну, набагато кращою, ніж ми очікували в перших числах війни. Тобто, якщо взяти там бачення і розуміння, що могло статися там, з позиції 1 березня, то ми, в принципі, дуже непогано якось вийшли з цієї шоку.
Уряд створив продовольчий комітет, завдяки чому вдалося створити логістичні ланцюжки постачання товарів і продуктів. Тобто ми втримали мережу продовольчої безпеки. Другий виклик – постачання палива. І з цим теж уряд впорався.
Завдяки координації, тобто підтримка дипломатії і уряду в переговорах приватних суб'єктів і дерегуляція в найбільш гострі моменти, тому що ви пам'ятаєте, що ми зняли цінове регулювання, яке було запроваджено в контексті пандемії для того, щоб заохотити бізнесову там ініціативу в наповненні, насиченні ринку паливом.
За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, робота бізнесу порівняно з першими місяцями війни суттєво відновилась, а підприємств, готових платити податки, дедалі більше. До того ж, Україна отримала в цьому році безпрецедентну фінансову допомогу від країн західного світу – майже 31 мільярд доларів. В наступному заплановано ще більше.
На наступний рік у нас іде мова не менш амбітна, 38 мільярдів. На щастя, ми вчимося, також робимо роботу над помилками. Ми вже не розраховуємо, наприклад, що війна закінчиться завтра. Так простіше жити, коли ти думаєш, що війна закінчиться якось колись, і це від тебе не залежить, а ти маєш робити свою роботу. Тому ми спланували бюджет з розрахунку, що нам є потреба закумулювати 38 мільярдів доларів США, і вже ведемо розмову з нашим партнером про фінансування цієї суми.
Попри жахіття війни, бізнес адаптується до умов лихоліття, а уряд утримує економіку країни. Більш того, фахівці усіх галузей вже почали складати плани і готувати проекти з відновлення і перетворення України в процвітаючу європейську державу після нашої перемоги.
Традиційно 1 січня щороку набувають чинності різні нормативні акти, ухвалені Верховною Радою в минулому році.
Як саме змінюється законодавство від сьогодні, розповімо далі.
В умовах війни держава намагалася оперативно реагувати на всі її виклики. Тож в 2022 році було ухвалено чимало законодавчих змін. Багато норм вступають в силу з 1 січня 2023 року.
У 2023 році з 1 січня набирає чинності низка законодавчих актів. Зокрема, це державний бюджет України на 2023 рік. Його основні показники – це мінімальна заробітна плата щомісячна 6700 гривень, прожитковий мінімум 2589 гривень на один календарний місяць. Також встановлено державним бюджетом середньозважений курс іноземної валюти долара США до гривні на рівні 42 гривні 20 копійок. Це середньозважений курс на весь наступний рік.
Бюджет країни ухвалено з величезним дефіцитом – більше 1 трильйона гривень. Та незважаючи на це, держава зберігає всі соціальні гарантії, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб. І хоча основне фінансування буде спрямоване для армії, все ж 17% державних видатків піде саме на реалізацію соціальних програм та виплату пенсій.
У 2023 році Україна продовжить виконувати всі свої соціальні гарантії перед всіми верствами населення, як тими, хто залишився в тимчасовій окупації, як і тими, хто виїхав на територію підконтрольну уряду України. Правда, дещо змінилася реєстрація за соціальною та матеріальною допомогою. Але якщо ви виїхали з тимчасової окупації, зареєструвалися як ВПО, а потім змінили своє місце проживання, то вам дійсно треба звернутися до ЦНАПу та проінформувати соціальні служби, де зараз ви знаходитесь і де ви будете отримувати всі соціальні гарантії.
Деякі зміни відбудуться у сфері пенсійного забезпечення. Так, у 2023 році для виходу на заслужений відпочинок у 60 років потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу. У березні відбудеться індексація пенсії з урахуванням розміру інфляції та динаміки зміни заробітних плат. До того, мінімальна пенсія матиме розмір 2093 гривні.
Ще невеличкі зміни – це в подальшому статистична та фінансова звітність з 1 січня 2023 року буде подаватися виключно у електронній формі, щоб автоматизувати ці процеси та унеможливити будь-які маніпуляції зі звітністю.
В 2023 році нарахування субсидій відбуватиметься через пенсійний фонд, якому збільшили дохідну та видаткову частину на 12,6 мільярдів гривень. Українці, що вже мають субсидії, отримуватимуть їх і надалі. Нарахування відбуватиметься автоматично. Середній розмір субсидії становитиме 1800 гривень. Крім того, згідно з державним мораторієм, ціни на природний газ, опалення та гарячу воду не зростатимуть до кінця опалювального сезону. За прогнозами, рік буде складним, та українці довели, що можуть подолати будь-які труднощі.
Незламні жінки Оріхова зробили власний календар. Вони виражають емоції через фото. Ці неймовірні дівчата збирають кошти за рахунок продажу своїх світлин.
Війна змусила багатьох людей не тільки змінити місце проживання та рід діяльності, але й переоцінити вподобання. Жителька Оріхова Анастасія Ракус до початку військової агресії Росії була банківським працівником. А зараз свої емоції та переживання намагається висловити через фотографію. Її подруга Анастасія Максимова надихнула її на створення календаря, присвяченого рідному місту.
Фото – це моє хобі. Почала займатися так, щоб трошки відволіктись, і показувати щось гарне. Як почалася війна, переїхала в Запоріжжя та почала більше займатися творчістю. І от разом з Настею вирішили створити щось унікальне, щось незвичне, щоб привернути увагу до свого міста.
Позувати для календаря авторки ідеї запросили землячок, переселенок з Оріхова, що нині проживають в Запоріжжі. Для кожної створили неповторний образ. Берегині, захисниці, воїтельки, знахарки, сильні та незламні, мужні та мудрі. Такими постають на світлинах фантастично красиві оріхівські дівчата. У кожної своя родзинка або перчинка.
Всі наші моделі з нашого району, з нашого міста. Ну, чомусь от мені захотілося показати, там у нас наразі одні руйнування, і мені хотілося трішки підняти дух, і показати, понести красу, показати, що всі вони зараз в таких буднях, і просто витягнути кожну з депресії, щоб кожна от якось відчула себе жінкою.
Перший примірник календаря розіграли в лотерею, а виручені кошти спрямували на потреби військових підрозділів, що захищають їхнє рідне місто. Крім того, успіх першого календаря надихнув дівчат зробити ще один.
Так як в першому календарю ми показали дівчат, які виїхали з нашого міста, в наступному ми вирішили показати жінок, які залишилися та допомагають зараз в місті. Вони не покинули, не уїхали, а зараз там. Кожна робить свій вклад, і тому ми вирішили це показати, представити, щоб ніхто не забував, що жінки в місті також є, і вони працюють, і вони красуні, вони заслуговують на те, щоб їх бачив світ.
Ми побували за лаштунками творчого процесу і першими побачили, як відбувається фотосесія для другого календаря. В ній взяли участь працівниці апарату Оріхівської міської ради, керівниці комунальних підприємств, депутатки, волонтерки, які перебувають під постійними обстрілами вже багато місяців, але при цьому не втрачають жіночності і віри в перемогу. А інакше й бути не може. В міцному горішку незламні жінки.
Це один день іншого життя для мене особисто, тому що Всі дні війни ми залишалися в місті разом із моїми колегами. І тому один день в такому образі, навіть сама себе не впізнаю, дивуюся, що я можу кинути оріхів за весь цей час війни на один день. От, зараз даю інтерв'ю, я сама хвилююся, що там відбувається, як там наші мешканці, як вони без нас.
Для мене це як перезагрузка після тих 300 днів в прифронтовому нашому міцному горішку, так як там у нас мало таких приводів для свят і веселощів. У нас там ми працюємо, допомагаємо людям, годуємо бездомних, покинутих тварин.
Авторки творчого проєкту шукають фінансової можливості видати обидва календаря великим накладом і разом з його учасницями розраховують, що завдяки заробленим коштам зможуть ще більше задонатити на ЗСУ.
Ми з дівчатами, ну як сказати, будемо дуже раді, якщо наш календар будуть купувати. Ми не обов'язково знайдемо, куди нам ці фінансові трати, наприклад, хлопцям для ЗСУ багато чого потрібно.
Хай цей проєкт принесе всім тим, хто нас побачить потім на листках календаря, якусь радість, відчуття того, що ми вміли під час війни і працювати, і допомагати, і радіти життю.
Будемо розповсюджувати наших красунь, розказувати історію свого міста, будемо розказувати про кожну нашу дівчину, яка у нас на календарю, щоб кожен знав і не забував своїх героїв.
Якщо ви хочете підтримати незламне місто Оріхів та його захисників, для яких ці неймовірні дівчата збирають кошти за рахунок продажу календаря, можете замовити його за телефоном, що зараз бачите на екрані.
А як впливають числа на мешканців Запорізької області і України? Нумеролог розповіла, чого чекати у 2023 році і про те, що за цифри, на її думку, можуть змінити наше життя.
Ще з давних давен суспільство вірило у магію цифр, вважало, що саме числа впливають на долю та благополуччя людини. А маючи уявлення про те, що чекає у майбутньому, можна планувати розвиток різних ситуацій. Аби бути готовим до сюрпризів долі у 2023-му допоможе така наука, як нумерологія. Як зазначають фахівці, головним числом нового року буде сімка, що символізує успіх та щастя.
2023 год.
Две двойки, нолик, тройка. В сумме нам дает семерочку. Двойки говорят о том, что это будет все сообща. А что именно? Это достижение цели. Семерка – это достижение цели, получение результатов. Если мы все вместе, или вы в своем коллективе, или в семье поставите какие-то совместные цели, вы обязательно их реализуете. На это указывает семерочка. 2023 год.
Прийдешній 2023 рік ідеально присвятити пізнанню, відпочинку, зосередитись на здоров'ї та розширити кругозір, вважає Світлана Кушнір. Окрім цього, активно розвиватимуться й технології. Суспільство направлятиме свої знання на інновації, що покращать стан нашої планети.
Вообще 23 год может быть скупым на урожай, потому что семерка, к семерке покровительствует стихия огня, и этот огонь, он будет вырываться наружу в виде извержения вулканов, в виде пожаров на торфяниках, либо лесными пожарами. Поэтому, конечно же, биотехнологии, которые связаны с ботаникой, которые связаны с выращиванием растений, будут выходить на первый план.
Загалом нумерологи зазначають, прийдешній рік буде наповнений яскравими та незабутніми подіями. Суспільство чекає позитивна трансформація в різних сферах. Однак для цього в 2023-му необхідно плідно попрацювати та підготувати ґрунт.
Чтобы выбрать положительный сценарий, богатство, изобилие, пожалуйста, стройте планы, реализуйте их. И тогда 2024 год, который будет через год, он даст много денег, он богатство, изобилие, и это будет на постоянной основе, это будет уже в системе. Поэтому, чтобы через год система заработала, в этом году, в 2023, надо хорошо постараться и реализовать все, что мы задумали.
Цифра 7 як головний символ наступного року допоможе не тільки сміливим, але й ощадливим людям. Спеціалісти радять пам'ятати про планування витрат та не робити імпульсивних покупок.
Впливають на життя українців і запоріжців волонтери. Зокрема, для військовослужбовців, що стримують сили ворога, виготовили автолазню. Вже другу і цього разу модернізовану.
Благодійний фонд «Крила захисників України» підготував новорічний подарунок бійцям ЗСУ. Зокрема, для військовослужбовців, що стримують сили ворога, виготовили автолазню. Розробники проекту зазначають, це вже друга за рахунком лазня на колесах. Цього разу її вирішили трохи модернізувати. Додали пральні машини, сушарку, збільшили резервуари для води.
Чим вона відрізняється від першої автолазні? По-перше, ми змінили базу автівки. Це автобус ми змінили на вантажний автомобіль вантажністю 10 тонн.
По-друге, це вона може обслуговувати більше людей. Ми її називаємо батальйонного вже типу, бо одноразово може прийняти душ та постиратися до 150-200 чоловік.
Юні запоріжці також вирішили зробити свій внесок у перемогу. Вони намалювали понад два десятки картин на патріотичну тематику, а всі зібрані від їх продажу кошти відправили на будівництво лазні для бійців ЗСУ.
Гімназія долучилася до нас несподівано, дуже приємно. До нас подзвонив батьківський комітет і сказав, що діти хочуть бути корисними. Це був аукціон дитячих картин. Діточки малювали дуже гарні картини, і потім ми виставляли їх на аукціон, і кожен, хто бажав, робив свою ставку і вигравала найбільша ставка.
До доброї справи долучились запорізькі підприємці, міські і народні депутати, а також небайдужі громадяни. Учасники аукціону зазначають, кожна робота індивідуальна та неповторна. Вони не лише відображають події сьогодення, а й відтворюють сильний та незламний дух українського народу.
До ініціативи дуже, дуже швидко долучились і депутати місцевої ради, і народні депутати. І дуже, мені здається, ця співпраця була дуже злагоджена, і якби вона була інша, то ми б не мали такий чудовий результат. Я придбала картину, це молода дівчина-україночка в такому ніжному образі, яка символізує нашу країну, яка потребує зараз захисту від наших захисників. А загалом робіт було дуже багато, вони були різні і всі були дуже патріотичні.
Автолазня вже готова для використання і найближчим часом відправиться до бійців на передову. Не забули волонтери подякувати й маленьким помічникам. Для дітлахів, що долучились до акції і малювали картини, підготували солодкі подарунки і інтерактивну новорічну шоу-програму.
Бійці вдячні за автолазню. А за що вдячні цивільні мешканці Запоріжжя? Як для них минув цей рік і чого вони очікують наступного? Відповіді у нашому сюжеті.
2022 рік залишився позаду. Він був важким для всіх жителів України, бо війна зламала наші плани, домівки, долі. Відбулось повне переосмислення сутності багатьох речей і нашого ставлення до них. Якщо раніше людей в своїй більшості радували конкретні матеріальні речі або надбання, то сьогодні щиру радість ми відчуваємо зовсім від іншого, діляться з нами думками запоріжці.
Подякуємо за все. И ЗСУ, что стараются мальчики, нас охраняют, спасают. И за все спасибо большое. И чтоб наступающий Новый год был, чтоб был мир, чтоб все прошло, вот это все, пекло это.
Всі живі, Відносно цілі, відносно майно ціле. І за це дякувати Господу, за те, що Україна об'єдналася, за те, що українці себе самопізнали, якось себе якось, якась така внутрішня перебудова досить серйозна здійснилася. Ну, Господи, Запоріжжя стоїть, сонце світе, люди ходять живі, здорові, Господи, за це все. Та дякую.
Всі живі, здорові, і ми перемагаємо на фронті, і що скоро, може, стане все добре, ми переможемо.
Дитинка народилася в цьому році, і ми дуже вдячні, що вона жива, здорова.
За то, что наша страна стала сильнее и дружнее. Мы стали едины.
Звичайно, були моменти, за які б я подякувала. Цей рік став для мене такий доленосний, можна сказати. В цьому році я здобула свою професію, в цьому році я закінчила університет, в цьому році я знайшла нових друзів, нових знайомих. Я не знаю, це завжди позитив, коли ти зустрічаєш людей, близьких тобі по духу, які можуть тебе підтримувати, тим більше в такі складні часи.
Я б подякувала цьому року за розуміння того, що наш народ сильний та єдиний. І я б подякувала за те, що в мене така родина, такі друзі і таке студентське життя. Я дуже вдячна <laughs> цьому року, який би він не був, що я все ж таки відчула, що я студентка, що я живу в класній, просто чудовій країні. І я впевнена, що у нас все буде просто супер, і ми переможемо.
Звичайно, на 2023 рік запоріжці покладають великі надії і, попри все, будують нові плани. Всі наші мрії пов'язані з перемогою.
Я думаю, мрія зараз у нас у всіх одна, так? <laughs> Це перемога, звичайно. Ну і після перемоги, я думаю, все те, що мало бути заплановано на цей рік, будемо втілювати в наступному.
Сподіваюсь, що дитина поступить нормально до вищого навчального закладу. Головне, щоб всі були здорові. Це саме, саме найважливіше.
Звичайно, в моїх планах, як і у нас всіх, перемога. А також у мене в планах це знайти щось нове в своєму житті, можливо, спробувати щось нове, не дивлячись на війну. Можливо, почати якусь діяльність, можливо, написати книгу або ще щось, ну і закінчити, звичайно, університет.
Мрії знайти роботу в новому році.
А ще мріють про море у нашому теплому Криму.
З'їздити у відпустку до Крима.
Мы хотим билеты в Крым.
Поехать в Крым. Поехать отдохнуть в Крым.
Ну і, напевне, ви знаєте відповідь, який тост був першим у цьому році, в ніч, коли президент вимовив свою вітальну промову.
За перемогу.
За перемогу. За перемогу.
Новий 2023 рік вже настав. Команда ALEX Інформ бажає, щоб він був кращим за минулий, аби були перемога і мир, аби усі були живі і цілі.
Аби усі повернулися додому, аби все було і було добре. Залишайтеся з нами, як і ми залишаємося з вами. Все буде Україна!